Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – редактор комп'ютерної презентації. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся та згадаєте, що таке комп'ютерна презентація та редактор презентації. Також дізнаєтеся про етапи створення презентації. Навчитеся переглядати комп'ютерну презентацію. Наш з вами словник інформатика поповниться такими термінами, як презентація та редактор презентації. Розпочнімо, як завжди, з логічних загадок. Пропоную вам загадку. Вам потрібно її відгадати і відповідь написати в коментарях. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить скрізь. Про яку тварину, а точніше птаха, говориться в цій загадці? Ну, от вам зображення в підказці. Правильно, звичайно, це лелека. Молодці. Друга загадка має наступний текст. Стоїть корито, повне води налите. Як ви думаєте, про що тут говориться? Важка загадка, от невеличка підказка. Вірно, звичайно, це ставок або може бути озеро. А напишіть, будь ласка, чи у вас в вашому населеному пункті є ставки? Через воду він проводить, а сам з місця вік не сходить. Як ви думаєте, про що тут говориться? Теж складна загадка, от вам підказка. Правильно, звичайно, це міст. І ще одна загадка. На городі нога стоїть, на нозі голова висить. Куди сонце повертається, туди голова нахиляється. Це вже про рослини. От вони, як літо настане, вони розцвітають гарно. От підказка. Що це за рослина? Вірно, звичайно, це соняшник. Молодці, на сонечко схоже. Отже, для створення слайдових презентацій можна обирати різні програми. Я вже вам на попередньому уроці про них говорив. Програма, з якою ми працюватимемо, це, звичайно, програма Microsoft PowerPoint. А взагалі таких програм дуже велика кількість. Останнім часом дедалі популярнішими стають засоби для створення презентацій, які розміщені в інтернеті. Не потрібно спеціально встановлювати програму, достатньо лише доступ до мережі інтернет. До цих програм відноситься Google Презентація та Prezi.com.
Ось такі дві цікаві програми. Давайте згадаємо трішки про середовище редактора презентації. А саме, ви вже знаєте, що для створення презентацій існують спеціальні комп'ютерні програми. Ці програми мають назву редактори презентацій. Програма ж Microsoft PowerPoint, саме з якою ми й працюємо, призначена для роботи із слайдовими презентаціями. Запустити її на виконання можна за допомогою значка програми на робочому столі або ж за допомогою головного меню кнопки «Пуск». Хочу звернути увагу, що після запуску на екрані з'являється вікно, у якому можна виконати пошук потрібного шаблону презентації, здійснити створення нової презентації або відкрити одну з останніх збережених презентацій. Давайте розглянемо об'єкти вікна редактора презентацій PowerPoint. Які з цих об'єктів ви вже знаєте? Звичайно, в верхній частині знаходиться рядок заголовка, де відображається назва вашої презентації. Зліворуч знаходиться область переглядів ескізів слайдів, тобто зменшені копії наших з вами слайдів. Під рядком заголовку знаходяться вкладки з інструментами. Відкривши відповідну вкладку, відкривається стрічка інструментів для роботи з цією вкладкою та об'єктом нашої презентації. В правому верхньому куті знаходяться три кнопки керування вікном. Ну і, звичайно, посередині основна частина – це робоча область. У різних версіях програми команди можуть трішки відрізнятися, але ці розбіжності не є суттєвими. Якщо ви навчаєтесь працювати в одній версії, то у вас не виникне значних труднощів під час роботи з іншою версією. Так само і з іншою програмою. Всі програми стосовно текстової презентації редактора дуже схожі та зрозумілі. І невеличка цікавинка з історії. Перша версія програми PowerPoint, саме тієї, з якою ми будемо працювати, яка мала назву PowerPoint 1.0, була розроблена для Apple Macintosh. З'явилася вона в 1987 році, а у 1990 році вийшла версія PowerPoint уже для операційної системи Windows, яка стала в подальшому стандартом у наборі програм Microsoft Office.
А зараз пропоную трішки попрацювати з комп'ютером. Для цього нам потрібно завантажити файл заготовку за посиланням в описі під відео та спробувати відкрити нашу презентацію, яку ми завантажимо, до перегляду та переглянути її. Давайте це здійснимо разом. Отже, за посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку презентацію. Дану презентацію ми можемо завантажити собі на комп'ютер. Натискаємо «Файл», «Завантажити», Microsoft PowerPoint. Доки відбувається завантаження, я вам покажу, як можна переглянути, до прикладу, в презентацію в презентації Google редактора. Дана програма є онлайн. Для перегляду використовують ось вкладку «Слайд», вибачте, вигляд, слайд-шоу. Коли ми натискаємо, відбувається показ нашої презентації. Перехід по слайдах здійснюється за допомогою стрілочок праворуч та ліворуч. Ми можемо гортати і бачити відповідно перегляд нашої з вами презентації. Тобто праворуч, ліворуч ми можемо повертатися на слайди відповідні. По завершенню презентації потрібно натиснути клавішу Escape для того, щоб повернутися до стандартного вигляду нашого вікна по презентації Google. Тепер погляньмо на спосіб перегляду презентації, завантаженої на комп'ютері. От у нас фотоальбом завантажився, відкриваємо даний файл. Відбувається завантаження. <clears throat> Відкривається наша з вами редактор PowerPoint. Вмикаємо редагування, якщо у вас з'являється таке повідомлення, і здійснюємо наступні дії для перегляду. Можна скористатись вкладкою «Показ слайдів», можна скористатися швидкою кнопкою «Показ слайдів». Скористаємося. Відкривається презентація до перегляду, де аналогічно, так як і в Google презентації, за допомогою стрілочок ми можемо переглядати нашу презентацію. Бачите підписи, і коли доходить до останнього слайду, після останнього у нас з'являється чорний екран, ще раз натискаємо стрілочку і автоматично виходимо із нашої презентації. Також показ презентації можна розпочати із будь-якого слайду. До прикладу, ви хочете показати саме з презентацією розпочати переглядати з слайду, де відображений хом'як.
Обираємо слайд, бачите, він виділений. І обираємо кнопку з поточного слайду. Таким чином ми бачимо з вами, відкрилась презентація саме з цього слайду. Якщо ми хочемо завершити показ презентації, до прикладу, на цьому слайді, нам достатньо натиснути клавішу Escape, щоб вийти із показу. Будь ласка, ми з вами, як бачите, сьогодні навчилися включати та вимикати перегляд презентації в різних режимах. Закриваємо презентацію, яку завантажили, і повертаємось до уроку. Також нагадую вам, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Встали, зробили зарядочку, сходили на кухню, з'їли канапку, випили чашечку чаю. Для того, щоб наші очі та наш розум не втомлювалися. Також на завершення пропоную вам кілька питань для самоперевірки. Перше питання: що таке презентація та комп'ютерна презентація? Це ми з вами розглядали на попередньому уроці, пригадайте. Які основні етапи роботи з презентацією? Це також з попереднього уроку. Та для чого призначений редактор презентації і які об'єкти його вікна ви тепер знаєте. Відповіді ви знаєте, де залишати, звичайно, в коментарях. Також пропоную вам ось такий ребус. Дуже він, напевне, ще складний, але я впевнений, що ви з ним чудово впораєтесь і відповідь на ребус ви напишете мені в коментарях. Слово зашифроване презентація, а ми продовжуємо ще один ребус, теж дуже складний, але ви з ним впораєтесь без проблем, якщо перше слово відгадали. І правильно ви пишете в коментарях, це, звичайно, слово слайд. Молодці. Вдома, будь ласка, опрацюйте. Сторінка 98-101 з підручника «Інформатика» для 4 класу. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Окремо хочу подякувати Зінченку Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даної презентації. До нових зустрічей!